Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо вчитися утворювати і грамотно писати імена по батькові. Хоч правило це й просте, проте помилок у написанні імен по батькові хоч греблю гати. Особливо важлива ця інформація для випускників шкіл, адже на вас ось найближчим часом чекає зовнішнє незалежне оцінювання. Як правильно написати Андрійович Андріївна чи Андрієвич Андрієвна? Ніяких Евич Євич або Евна Євна в нашій мові немає. Чоловічі імена по батькові мають суфікс ович. Подивіться на дошку. До слова Сергій додаємо суфікс ович і виходить Сергійович. Або так само до Ігор. ІгорОвич. Ні в якому разі не ІгорЕвич. До жіночих імен треба додавати суфікс івна. Подивіться. Сергій, додаємо суфікс івна і виходить Сергіївна. Щоправда, коли й і, то ми пишемо букву Й. Сергіївна. Так само Ігор. Додаємо суфікс івна і виходить по батькові Ігорівна. Не Сергієвна і не Ігоревна, а Сергіївна, Ігорівна. Також запам'ятайте написання таких імен по батькові, як Ілліч Іллівна, Григорович Григорівна. Ось і все. Насамкінець лише додам: шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.